Московити завдають ракетних ударів з метою залишити нас без світла і води і цим деморалізувати. Нас заспокоюють, кажуть, що у них не так багато залишилося цих ракет. У них іще багато ракет, і вони весь час виробляють нові. В цьому смислі заспокоюватися не потрібно. Всі ці розмови – це для сполоханих жінок. Але ми з вами уже довго в ситуації війни. Ми маємо бути спокійні і вперті. Неважливо, що відбувається. Ми все одно переможемо. Все одно потрібно перемагати і працювати для фронту, що б там не було. Коли вам розповідають про їхні труднощі, труднощі їхньої оборонки, це дурня. Але нас намагаються залякати не тільки московити. Нас намагається залякати і місцева влада, і влада енергетичних корпорацій. Нам розповідають про те, що ми маємо або самі виїхати з Києва. Кличко зараз каже, що нас треба депортувати з Києва велику кількість киян. Це тобто як? Каже, що потрібно знижити навантаження і для цього з Києва депортувати киян. Кличко. Це ми Київ. Це ми Київ. Не дороги, не дроти, не труби. Київ – це кияни, а дороги, дроти і труби – це те, що існує для нас. І якщо ви хочете зменшувати навантаження на труби і дроти, зменшуючи кількість киян, то це означає, що ви зменшуєте Київ. Звісно, що кияни заважають Київській міській державній адміністрації. Без них було би легше. Чим менше киян, тим легше Київській міській державній адміністрації наживатися на трубах, дротах і дорожньому будівництву. Але ваш обов'язок – це піклуватися про киян. За це вам платять гроші. За це у Києва все ще дуже великий бюджет, який береться з Києва. Це гроші киян. Коли у нас почалися проблеми зі зв'язком, Ілон Маск їх якось вирішив, і американський уряд ці проблеми зі зв'язком. Виявилося, що якщо у нас не працюють якісь централізовані структури, то можна кожному дати Starlink, кожному взводу, наприклад, дати Starlink, і ці проблеми у нас якось вирішуються.
Якщо у нас удари по централізованим мережам електричним, то значить треба думати, як вирішити цю проблему з водою і з електрострумом. І ще зовсім недавно весь світ жив без атомних станцій. Весь світ жив без ліній високовольтних електромереж. І якось всіх забезпечувало. Людство живе з електроенергією з середини 19 століття, ну принаймні з 60-х років 19 століття. Уже активно споживає електроенергію. Без атомних станцій, без ліній високовольтних електромереж. Виявляється, все це можна виробляти і так. Можна кидати вугілля, можна на дровах робити електроенергію. Якщо хотіти децентралізувати цю ситуацію, а нам доведеться децентралізувати це якось, як Ілон Маск децентралізував інтернет, то це потрібно робити. І про це ви маєте думати, а не про те, як позбутися нафіг киян. Чи вийде у московитів деморалізувати і залякати нас? Не вийде. Свого часу американська і британська доктрина воєнна полягала у тому, що для того, щоб підірвати потенціал Німеччини на фронті, мужність німецьких солдатів, потрібно знищувати тил. І це була офіційна доктрина, що бомбардувати мирні міста, знищувати Гамбург, знищувати Дрезден, знищувати взагалі все, саме житлові квартали зносити, пам'ятки культури, бібліотеки, музеї, все, що вони бачили. І ці бомбардування були страшенні. Вони за своїм потенціалом були як атомна зброя. Це знищувалися міста всі. Вони не тільки не підірвали мужність німецького солдата на фронті, вони не змогли зменшити темпи приросту німецької військової індустрії до весни 1945 року. Тобто німці виробляли дедалі і більше і більше військової продукції, незважаючи на дедалі більше і більше бомбардування тилу до весни 1945 року. Ми можемо виробляти військову продукцію, і наш солдат буде іще більш злий і іще більш мужній після цих ударів по інфраструктурі. Нас неможливо так залякати, нас неможливо так деморалізувати, та й нікого не можна. Як бомбардували Афганістан, совки вдолблювали в кам'яне століття Афганістан. 3 мільйони біженців, мільйон загиблих афганців. І тим не менше афганці їх вибили із Афганістану, а потім вони вибили американців, як до того вони вибивали всіх. Сірія нафіг вся розбомблена, тим не менше там велика кількість людей, яка готова воювати і в подальшому. Це взагалі ні на що не впливає. Чим більше вони здійснюють ударів по нашій інфраструктурі, Тим краще у нас справи на фронті, тому що більш мотивовані наші солдати. Часу така помилка була і у німців. Вони бомбардуваннями Лондона намагалися залякати Велику Британію. Нічого не вдалося. Велика Британія в результаті все-таки опинилася в стані переможців. Добре, як нам пережити це в тилу? У нас велика кількість солдатів на фронті, от ви подивіться на них. І на фронті не так багато електроенергії. Туди часто не доходять лінії високовольтних електромереж. І ці наші мужні хлопці сидять в шанцях, залитих водою або занесених снігом. І при цьому їм там треба не тільки сидіти, їм треба ховатися від артилерійських обстрілів, їм треба оборонятися, їм треба наступати, їм треба пильнувати. І нічого, це сотні тисяч людей. Сотні тисяч людей нормально існують в бліндажах і шанцях. Хочете сказати, що ми не проіснуємо тут, в міських квартирах? За досвідом дуже багато людей потерпають і навіть гинуть від того, що не готові зламати звичний спосіб життя. Вони чіпляються за звичний спосіб життя навіть ціною життя. Вони згодні померти, але не щось змінити. Так було, наприклад, під час репресій. Тоді ж не було тотального контролю. Сталін іще не міг встановити тотальний контроль. Навіть паспортизація була непоголовна, кордони були не перекриті. Часто достатньо було людині переїхати на сусідню вулицю, і за неї уже не приходили. А якщо людина переїжджала в сусідню область чи в сусідню республіку, то можна сказати, що вона врятована від арешту. Але більшість людей нікуди не переїжджало. Більшість людей чекало, коли вночі до дверей під'їде воронок. Тому що як це так от взяти і виїхати, наприклад, з квартири? І дуже багато із тих українських селян, які померли від голоду, померли від голоду в тому числі і тому, що не готові були змінити свій спосіб життя, не готові були до втечі, не були готові навіть просто, я не знаю, змінити раціон в кінці кінців. Звісно, я кажу зараз страшні речі, але селянин дуже прив'язаний до свого способу життя. І коли ти відбираєш у нього хліб, коли ти відбираєш у нього продукти його праці, він виявляється безпорадним, більш безпорадним, ніж міський мешканець. У міського мешканця можна відібрати його лавку під вікном і кабак за рогом, він все одно що-небудь там знайде, де-небудь він там щось вполює, він де-небудь щось вимутить, а селянину це значно важче.
У нас би значно більше би вижило людей, якби вони були більш активні і легше ламали звичний спосіб життя. Нам треба ламати звичний спосіб життя, браті і сестри. Це, зрештою, робить нас більше людьми, тому що отак існувати на автоматі, існувати в побутовій інерції, це означає не зовсім бути людьми. Людина стає вповні людиною тоді, коли вона змушена змінювати, коли вона змушена приймати важкі рішення і екзистенціального характеру, та навіть і побутового характеру, змушена категорично змінювати своє життя. Давайте його змінювати, бодай у побуті. Підіть купіть буржуйку нарешті. Немає електрики, більше читайте вдень. До речі, хочу прорекламувати. Валерій Курінський, наш великий вчитель. Це великий українець, який помер зовсім недавно, вже, це, здається, був 2016 чи 2017 рік. Це велика людина ренесансного кшталту. Це людина, яка знала більше 50 мов, це людина, яка на своєму досвіді і своїм прикладом доводила, що можна набувати велику кількість навичок, велику кількість знань, розвиватися, неймовірно розширюватися без нервового перенапруження, навпаки, черпаючи в цьому сили, в новому знанні, в нових навичках, в кожноденній праці, черпаючи нові сили для нових звершень. Тобто весело прожити життя. Він довів, що життя не можна зробити довшим, але його можна зробити товстішим. Туди можна вмістити в 100 разів більше, ніж вміщається в життя звичайної людини. І ось видана його книжечка. Леся Шаповал-Курінська видала його книжечку для дітей, коли немає гувернантки. Насправді це для дорослих, але це візьміть її, придбайте її, посилання буде під відео обов'язково. Отак треба вчити своїх дітей. Тут дуже серйозна методика, подана легко, граючи, це те, що має бути обов'язково з вами постійно. Оце із тих книжок, до яких постійно потрібно повертатися. Вона має стояти на полиці разом з Біблією. І звертатися до цієї книжки потрібно кожен день. А потім зверніться до постпсихологічної автодидактики. Але якщо у вас є діти, це вам необхідно. Тому що ми маємо бути не тільки витривалішими, ми маємо бути не тільки сильнішими, не тільки сміливішими, ніж наш ворог. Ми маємо бути розумнішими. З цим ми будемо розумніші. І ви чули, що помер син командувача Української повстанської армії Юрко Шухевич.
Це була визначна людина, дуже сильна. Він осліпнув в тюрмі, в засланні в Сибіру. Звісно, що вся сім'я Романа Шухевича була репресована, в тому числі і він, і ще маленький хлопчик. Його тримали в ув'язненні, потім тримали в засланні, він втратив повністю зір і повернувся з Сибіру уже під час перестройки без зору. Людина з дуже чистим розумом, з чудовою пам'яттю. З ним можна було багато про що поговорити. Він чудово, наприклад, розбирався в хитросплетіннях європейської політики XIX століття. І він не особливо міг щось робити. Він просто був. От є значення, що людина може просто бути. От вона може зберігати свій стрижень, зберігати свій характер, зберігати ясність розуму і зберігати абсолютно чіткі переконання, незважаючи ні на що. Є зір або нема зору, хороші побутові умови, погані побутові умови, хтось його цінує чи хтось його цькує, це неважливо. І у нього звання Героя України, я вам скажу, що це дуже правильно. І часто героєм являється не тільки той, хто щось здійснює, а та людина, яка в усіх обставинах може стояти прямо. Це була чудова людина, і це був великий українець, і справді гідний син свого батька. От він прожив більш повноцінне життя без зору, ніж багато наших співвітчизників проживають його з зором. У них є очі, але дивляться вони не туди. На цьому вам моє звитяжне, палке українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.